Плем'я, яке увірвалося до європейської історії з феєрверками, гучніше за будь-який новорічний салют, це гуни. Спочатку вони так стрімко стали домінантною силою в Європі, ну, наче підписали контракт на швидке завоювання континенту. Вони створили цілу свою імперію. А потім, а потім зникли так само раптово, як і з'явилися. Мигнули на історичній сцені, підняли шум, перекинули кілька держав і розчинилися, ніби то був просто гастрольний тур. Ну а тепер, друзі, трохи контексту. Десь у першому столітті нашої ери азійськими степами тинялася велика конфедерація кочових племен під назвою Хунну. Ці хлопці мали такий рівень самовпевненості, що навіть потужній китайській династії Хань могли зіпсувати настрій, причому добряче. Китайці ж настільки втомилися від їхніх регулярних візитів, що врешті-решт взялися будувати великий китайський мур, такий собі давній аналог паркану від дуже набридливих сусідів. Згодом, щоправда, хунну трохи охололи. Частина перейняла китайську культуру, ввічливо так осіла і стала культурними людьми, але інша частина продовжила романтичне кочове життя, бо хто ж відмовиться від свободи та вітру в степу? І тут, друзі, важливе уточнення. Сучасна наука чесно зізнається, гарантії, що гуни – це прямі нащадки хунну, <laughs> немає. Але підозра, ну, дуже сильна. Аргументів достатньо, тож історики поглядають на ці два народи приблизно так, як глядач на сюжет серіалу. Ну, це ж точно одна й та сама сімейка. Ну, просто з іншою, з новою зачіскою. Як і їхні духовні посередники, або ж попередники, можливо так правильніше, хунну, гунни не були якимось цілісним етносом, а були веселою мишаниною племен, здебільшого родом із Центральної Азії. Знаєте, таке собі кочове багатонаціональне товариство із власною програмою лояльності. Приєднуйся, або ми приєднаємо тебе до себе самі, силою. Ага. Десь у другому столітті нашої ери вони, ну тобто гуни, осіли в районі Волги, трохи оглянулися довкола і подумали, що, мабуть, час брати нові висоти. А що може бути амбітніше, ніж Римська імперія, тодішній аналог супердержави з реклами про мир і стабільність?
Ну, якщо ж бути зовсім чесними, то це не зовсім гуни вирішили штурмувати Рим. Клімат у той період вирішив погратися з людством. Степи висихали, холодніли, і кочовикам довелося пакувати свої, що там у них, і юрти, і рушати на захід у пошуках тепліших країв. По дорозі вони не просто мандрували, а систематично перемагали, значить, підкорювали і поглинали усе, що траплялося їм на шляху. Саме завдяки їхній активності Європа згодом отримала той історичний флешмоб, що і називається Великим переселенням народів. У європейських джерелах гуни вперше з'являються приблизно у другій половині четвертого століття, і майже одразу їх можна було зустріти на території сучасної України. Ага. Взагалі, Великий степ, гігантське природне шосе від Китаю до Угорщини, яке зручно пролягало і через українське Причорномор'я, століттями виконувало роль автобану для кочових народів. От ним, <laughs> цим <laughs> степовим автобаном, гуни і доїхали в Європу, мов сучасні <laughs> дальнобійники, тільки замість фур у них були коні і луки, а замість радіо та всяких таких джі пі ар ес-пристроїв суворі погляди і бойовий запал. Спершу ж гуни добряче так погуділи на землях наших пращурів. Ну, знаєте, такий собі розігрівальний тур перед великим європейським турне. На території України вони здобули кілька гучних перемог, остготів там рішуче перемололи десь на Дніпрі, а вестготам перепало на Дністрі. Виявилося, що рівень їхнього, ну, гунського менеджменту завоювань був досить високим, тож, не затримуючись, вони рушили до найсмачнішого призу Римської імперії, яка у той час уже розпалася на, значить, західну і, правильно, східну, як пара, що довго вдавала, що у них усе гаразд. Мета цього всього руху гунського була абсолютно земною і навіть романтичною у своїй простоті. Награбувати стільки добра, щоб жити в теплі і комфортні, бажано значно м- приємнішому е, кліматі, ніж у продуваних усіма вітрами азійських степах. Ніяких високих ідей, просто бізнес-план кочовика.
Своїм імпровізованим штабом гуни обрали територію сучасної Угорщини. Степи там тепліші, землі жирніші, та й звідти зручно тицяти списом у будь-який бік Європи. З цієї бази вони дуже вдало чавили і Східну, і Західну імперію, римську, зрозуміло, а також різноманітні місцеві племена, які часто після такої переконливої, скажімо, бесіди добровільно приєднувалися до гунської орди. Друзі, ну бо що краще – воювати проти гунів чи разом із ними? Хм, вибір очевидний. Довгий час у гунів була одна маленька проблема. Вони страшенно любили ділитися. Не майном, звісно, а своїми арміями. Величезні загони то відколювалися, то йшли шукати власної слави і здобичі. Коротше, хаос, безлад. Ситуацію вирішив навести до ладу або привести до ладу вождь Ругілла, отак його звали, який вирішив, що роздрібленість – це не про нас, це несерйозно для претендентів на європейську гегемонію. Не альо, одним словом. А вже його племінники Бледа та легендарний Атілла остаточно зібрали всі сили в один кулак, і цей кулак Європа дуже скоро відчула на собі. Правили брати Атілла і Бледа недовго. Знаєте, класика кочової династичної дипломатії. Сильніший, зрештою, прибирає до рук слабшого. Тож в історії лишився саме Атілла, гроза Європи, творець Гунської імперії, яка, ну, якщо бути вже прям так відвертими, то о, імперією була приблизно так само, як наметовий табір п'ятизірковим готелем. І навіть державою, в повному сенсі цього слова, вона також не була. Гуни нічого не будували, ні парламентів, ні судів, ні, бодай, скоромного міністерства фінансів. Вся їхня, так би мовити, імперія, приблизно від сучасного Казахстану до Німеччини, це, знаєте, радше карта їхніх успішних рейдів. Землі, які вони пройшли, перемігши усіх, хто надумав опиратися. Ну, сфера впливу, а не адміністративна структура. От якби ці гуни робили або розробляли, або створювали Google Maps, ну да, дивно, але ж якби, то на оцій Google Map була б лише одна позначка. Тут ми вже побували, тут ми все розтрощили, рухаємося далі.
І все ж таки, уявлення про гунів, як про бездумних варварів, здатних лише нищити, ну, не зовсім коректне. Цей образ старанно створили римляни, які від щирого переляку писали так, наче вони особисто тікали від гунської орди. Саме від них і взялася оця популярна думка, що гуни – то одне плем'я, така собі монолітна варварська команда. Взагалі, римлянам, якщо чесно сказати, було не до того, щоб проводити етнографічне дослідження конфедерації гунів, коли ті вже стояли під міськими стінами. Тож інформацію про Атіллу та його товариство ми маємо переважно від людей, яких вони дуже переконливо били. А як відомо, під час втечі чи оборони, ну, відверто скажу, не до об'єктивності. Тому дані часто перекручені, перебільшені, а подекуди і чиста пропаганда. Римляни любили уявляти гунів виключно степовими скотарями, які максимум, що вміють, це пасти худобу та погрожувати списом. Але археологія, як завжди, псує гарні стереотипи. На стоянках гунів регулярно знаходились серпи та інші землеробські знаряддя, а також свідчення того, що деякі племена спокійнісінько займалися землеробством. До того ж, гуни відверто були вправними металургами. Їхні прикраси та казани, ага, особливо казани, дуже переконлива відповідь на римські легенди про дикунів без ремесел. Але головна суперсила гунів – це, звичайно, коні. Вони жили на них так, як сучасні підлітки живуть у смартфонах, цілодобово і з повним зануренням. Спали верхи, їли верхи, вели переговори. Е, теж верхи. І це все до того, як вони взагалі здогадалися користуватися сідлом. Їхня стрільба із короткого складного лука була легендарною. Не знижуючи швидкості, вони могли влучити в ціль із двохсот метрів. Ну, може й перебільшення, але все рівно цифри вражаючі. Так що, якщо б у античності існували Олімпійські ігри зі стрільби навскач, у всіх інших учасників шанси були б чисто символічні. Маючи такий собі мобільний спецназ, Атіллі невдовзі набридло обмежуватися простими грабіжницькими рейдами. Він вирішив перейти на новий рівень і розпочати повномасштабну війну із Східною Римською імперією. Гуни прокотилися Балканами, як паровий каток, до появи парових катків. Десятки міст були зруйновані, будь-який опір зметено. Урешті вони дісталися стін самого Константинополя, столиці, яку римляни щиро сподівалися ніколи не бачити в прицілі гунського лука.
Імператор Феодосій другий, зваживши всі «за» і проти, швидко зрозумів, що проти в нього не дуже багато, і він підписав вкрай невигідний мир. Рим зобов'язувався щороку виплачувати гунам данину одну тонну золота. Це приблизно той випадок, коли ти купуєш мир такою ціною, яка болить навіть для імперського бюджету. Під Римом, звісно, <laughs> мається на увазі не отой Рим, який зараз в Італії, а в цілому Східна Римська імперія. Коротше, Атілла показав себе не лише чудовим воїном, а й ефективним дипломатом і стратегом. Якщо вже лякати Рим, то так, щоб той Рим сам платив за цей процес. Смерть Атілли вийшла настільки несподіваною і дивною, що історики досі не можуть вирішити, чи це був трагічний фінал великого завойовника, чи просто дуже невдалий весільний вечір. За легендою, Атілла помер у шлюбну ніч зі своєю новою дружиною Юдіт. Йому, мовляв, стало надто весело, перебрав вина і, як наслідок, помер від кровотечі носа, яка за відсутності сучасної і хорошої такої <laughs> надійної медицини могла стати фатальною. Романтика? Сумнівно. Реальність? Ну, так собі. Але легенда красива і живе вже півтори тисячі років. Були й інші версії, звичайно, від отруєння до тихого усунення кимось із найближчого оточення, кому е, імператорський full-time хаос Атілли давно вже стояв поперек горла, але достеменно ніхто не знає, гуни, як і багато кочових народів, не дуже захоплювалися письмовими хроніками, а римляни, на жаль, не були присутні на тій вечірці. Після смерті Атіли імперія гунів розсипалася швидше, ніж дешевий намет під час бурі. Сини великого завойовника вирішили поділити владу, але виявилося, що успадкувати батьківський талант, наводити страх на половину Європи – це не те саме, що успадкувати його коней. Розпочалися чвари, розкол, і вже за кілька років Орда, яка ще зовсім недавно стукала у двері Константинополя, стала легкою здобиччю для завойованих колись ними племен. Так і закінчилася історія народу, який увірвався на історичну сцену з ефектом фейерверку, а зник майже без сліду. Але якщо й була причина, чому Європа довго пам'ятала гунів, то це точно не їхня державність. А легендарні коні, стрімкі набіги та ім'я Атілли, яке ще століттями вимовляли з легким тремтінням, навіть якщо цей тремор змішували з іронією.